Вау, кейт, всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі. Давайте спробуємо. Кавон солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Смачно, друзі. Я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга Квентін. Клас, обожнюю кавун. А у мене цілих десять скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Ними наїстись і напитись можна. Класно, обожнюю. О, ідея. Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально. Я вже виклав Орео. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається? Я люблю побільше. Посипаємо цукерками ньорц Чудово. Вау Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, все смачно, насолода смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово! Яка смакота? Але є проблема. Я вже обійлась, а кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно! я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавановий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у кить. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з Сікс кавуна, я вип'ю набагато швидше. Готово час спробувати. Я підготувала трубочку. Так, давайте спробуємо. Так, смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випала всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой. Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Ого, це кислі лимони. Квентін, тобі навіть пощастило! Усього один. Ось у okay, кей 10, а у софі всі 100. Це дуже багато. І як вона це все з'їсть? Гаразд. На це ми подивимось згодом. Зараз черга квентіна. Реально, ну гаразд, спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея. Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим. А навіть дуже солодким і полоничним. Круте, я вигадав. Кейт, тепер ти гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща! Давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло! Нестерпно. Нато кисло. Нічого кисліше, я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, кейт, кейт! Ти сильна, давай. Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить. О, відпустило. Софі, тепер ти. У тебе сто лимонів. Ти обов'язково впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея! Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово! Готово. Перу кожен келих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо. О! Це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що? Софі? Ти ж дівчинка. О, автомат із жуйкою крутяк. У Кейт маленький, милий автомат, але лише одна жуйка. У Квентіна вже автомат побільше. І 10 жуйок. А ось у Софі 100 жуйок. Не смійтесь, Кейт. Вона розпочне перша. Скоріше спробуй. Добре. Давайте дістанемо та спробуємо. О, ось і моя жуйка. Смачно. Я можу надути бульбашку. Вийшло. Подивіться, яка вона мила. До мене прийшла ідея. Квентін глянь. У мене клонський ніс. Я можу розсмішити кожного. Е -е. Мене це навіть не дивує. Я завжди знав, що кейт клоун. А це не ніс, а жуйка. Я її луснув. Пробач, було весело. Твоя черга. Я з радістю. Давайте дістанемо все з автомата. Відкриваємо кришку та засипаємо в рот. Ого, смакота. А тепер надую величезну бульбашку. Вау! Вона улітає постій. Бувай, бувай. Квентін, мені шкода, що твоя куля відлетіла, але зараз моя черга, а мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони одразу дві спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати. Спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомила жувати жуйки. Сто штук надто багато. Я більше не можу. Ідея: візьмемо поптюпс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх проживати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте. Ой, Здається, вона була надто великою. і Уснула. Я вся в жуйці, жах. А зараз у вас піци. У Софі лише одна, але вона не засмучується, адже це ціла піца. А ось у Квентіна десять піц. Це вже більше і вистачить, щоб наїстись. А у кейт сто піц. Хто б міг подумати? Їх же так багато, що тут самому впоратись буде тяжко. Але почнемо з Софі. Ура! Я так зголодніла. А... Ідея. Потрібно додати більше сиру до моєї піци. Чудова, готова. Тепер все розплавимо за допомогою пальника. Дивіться. Чудова. Виглядає та пахне апетитно. І сир так смачно тягнеться. Мені подобається. Давайте швидше все з'їмо. Подивіться на цю смакоту. Хочу з'їсти одразу всі шматочки. Така вона смачна. І ще один. Смакота. А тепер декілька одразу. Класно. Квентін можеш їсти свою піцу. Здорово! Але як це зробити? Точно! Спочатку розріжемо всі піци одночасно на кілька шматочків за допомогою пили. Готово. Клас. Тепер беремо стопку з 10 шматочків і спробуємо. Так, набагато смачніше. Мені подобається. Я можу їсти одразу 20 шматочків одночасно. Це круто. Фу, дівчата, я об'ївся. Потрібно витертись. Кейт, твоя черга. Успіху. Ура! Обожнюю піцу! Почнемо з найвищої. Ух ти, яка вона смачна! Смакота! У мене їх так багато, що мені точно вистачить надовго. Ось тільки я вже наїлась. О, ідея! Я вигадала, як з'їсти піцу швидше. Розкручимо тарілку з піцею. А тепер намагаємось з'їсти. Піца сама потрапляє мені в рот. Це ж геніально. Я втомилась. Я страшенно обілась. ти з'їла стопіцей стала у сто разів більше. Давай ми допоможемо і останні зімо за тебе. Ні, це моя, я не даїла. Ки, ти така незграбна. Софі смачного. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай.